Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Останнім часом проблеми з електрикою. Русня активно казиться, але нас не здолати. Для освітлення кімнати буду робити портативний освітлювач. Дуже простий, дешевий, тому що купив такий от дві штуки світлодіодика. 4 магазини обійшов, тому що на 12 вольт є всюди, а це на 3 вольти, тому прийшлось пошукати. Також купив таких от дві батарейки. І в канцелярському магазині такі от зажими. Ну, купив багато, але потрібно лише два. Оце все обійшлося фактично 90 гривень. Тобто теоретично має вийти два освітлювачі. Ціна одного буде приблизно долар, тому що цей діодик, якщо купляти пачками по 10 штук, це виходить 10 гривень штука, а якщо поштучно, то 16 гривень. Батарейки бувають різні, це такі прості, вони 20 гривень штука, бувають дорожчі, але все рівно можна в бюджет 1 долар зробити освітлювач, якого вистачить на десятки годин. Зараз закріплю телефон в штатив і буду пробувати, що з цього всього вийде. Збираємо докупи конструкцію. Діодик має плюс-мінус, тому треба, щоб співпадало. Бо, от, наприклад, перекинути, світити не буде. А отак світить. Також беру картонки шматочок, підставляю. І прищепка. Все світить. Получається імпровізований ліхтарик. Дешево і сердито. Тому з такими технологіями нас не перемогти. Кому це відео було цікавим, корисним, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Пам'ятайте, що перемога за нами і слава Україні! Для тих, хто дивиться відео до кінця, нічне випробування. Оцю всю конструкцію, яку зробив, закріпив на штатив. Тут на оцю штучку на штатив закріпив. І от якщо світити так як фонариком, то от стою десь 2 метри від батареї. І отак світить вперед.
Діодик світить вперед. Газету читати, звичайно, нереально до такого світла, але просто посидіти чи пройтись можна, посвітити під ноги. Тому нас не здолати. Слава Україні!